Добрий день. Давно не робили відео. То ось є повод зробити. Так, така пора у нас задощилася. Земля дуже мокра. Де піщаний ґрунт, то добре. Де земля, з плугом в'їхати неможливо. Пан Назар, покажи. Маємо такий плуг ми два по тридцять. Вінмутовський. Ну, він той самий а-ля Бомет з желізними відвалами, то болото липло страшне. Раз пройшов, чистиш, раз пройшов, чистиш. Так що робити не можна. І було вирішено зробити собі маленький подаруночок. Замовили відвали композитні. Зараз ми сьогодні вже прийшли, швидко доставили. Зараз відкриємо, побачимо, самому інтересно. Заказували, думали текроновські, а тут побачили другу фірму. Замовляли у Імпульс Агро Техніка. Запечатали на совість. Так. Вже не терпиться відкрити. О. Так, замовляли зразу і до передплужників, лише чомусь без дирок. Говорили, що з дирками, а прислали без дирок. Ну нічого, самі посвердлимо, поставимо. Брали високі. Це підкладки. Ну, підкладки пластмасові, побачимо. Йдуть в комплекті без, безкоштовно. І ось такі гвинтові УКРПОЛИЦЯ. Є лейба їхня. Зараз поставимо, приміряємо. Ось так воно виглядає, тільки буде більші, довші, вищі. Знімемо той. Побачимо, як воно буде. Брали суцільний. Думав брати під грудинку. Але потім подумав, що грудинка те саме буде налипати. Та взяли суцільний. Наваримо на леміх там кусочок страховочного, щоб не, не гнуло тут в кінці. Та й побачимо, як вона. Зробимо кріплення добавочне, щоб тут цей кінець не гнуло. Хоча можна було б ПЛНовський замовити. Так, побачимо. Мили. Зараз знімемо на одному корпусі задній отвал, подивимося, грудинку знімемо. Один корпус розберемо і побачимо, як воно що до чого. Так, <clears throat> перше, з чим столкнулися. Болтики це діло хороше, но тут отвори в нас аж такі, що гайка може пролізти насквозь. Ні одної шайби немає. Це мінус перший. Так, получилося один поставити. Вони як виглядають рідний і той. Різниця трохи є. Така существенна. Ось ззаду бачу, як трохи оцей тако завалений сюди. Ну я його вирівняти вже більше не можу, підняти не можу.
Що я його піднімлю, то леміш буде йти вже не паралельно польовій доски. Я його просто виверну. Та там і взагалі немає вже куди крутити. Ось один отвір не співпадає на вуглу з ним. Ну, то не смертельно. Я їх там ставити не буду. А не співпадає, тому що подвинув сюди далі. Ну, в процесі побачимо. Так, в цьому місці, бачу, треба ставити, підварювати, щоб його донизу не гнуло таку. І на леміш сюди наварити, щоб його точно не вивернуло. Ще щось таке знайдемо. І ззаду от на пеленах роблять розпорки. Бачу, сюди теж треба, напевно, тако звідси. І сюди просверлимо дирочку і сюди на край зробимо свою розпорку. Побачимо, що вона нам дасть. Щоб... Так, ну. Виходить у нас цей желізний теж винтовий, тільки менших розмірів. Ну, якось так вийшли полички. Ще поприварюємо сюди, як я вже казав, защиту, щоб не загинуло знизу. Там так само приваримо, щоб туди і туди не гнуло. Тут нормально, тут не буде. Ну, на всякий случай приваримо тут, щоб не гнуло. Отако тут приваримо сюди. Та й буде упор. Не буде сюди загинати. І тут зробимо дирочку. І зробимо по принципу, а може так само зробимо з цієї сторони лише. Прикрутимо сюди і довшу для піддержки штанів.
Так як у нас перебої зі світлом, то ми лишимо це на другий день вже появиться. Посвердлимо отвори в передплужниках і, думаю, буде діло. Але ж, думаю, треба було казати їм, щоб вони цей отвір не свердлили. Він тут не нужен. Ну, якось ми його затулимо. Виріжемо якусь пластмасу туди та й втулимо. А так, болти вжало добре, не виступають. Тут добре. Ай, єлки-палки, вже не, не один раз все воб'юся головою. Треба його скинути, на зиму воно не треба. А тут візьмемо, є в мене піреві свердла. Зробимо під стандартні, під ті болти, що стояли. Під такі стандартні болти поробимо. І все, і буде діло. Тепер будемо пробувати. Ну, на вигляд вони такі масивні, як, не знаю, більше, ніж П Л Н. П Л Н дев'яносто, а це діагональ, це метр. По, по задумки вони повинні закидати добре. А тут воно тако треба укріпляти. Вон. УКРПОЛИЦЯ. Побачимо, що вони покажуть себе. Думаю, налипати не буде. Продовження буде. Такий у нас творчий безпорядок. Вже не втримався, поставив відвали і зробив перші, першу пробу. Доварив до лота, та як лемеші вже трошки підсіли, то мусив доварити, то в землю йде добре. Учитывая то, що вчора був дощ, сьогодні вже ще одне. Та як довгі на десять сантиметрів ці краї довші за стандартний, то зробив так, як майже так, як на П Л Н.
Розпорка до цього штатного міста. Прикрутив шинку, приварив і так само можу трошки закидувати край. Лише однією гайкою відпустив і докидувати. Бо пробував вчора, а воно як велика маса, то вигинає і хлопає. Не ламає, але гне і хлопає. Ось така ось робота. Ось така ось вийшла оранка. Це вчитує то, що земля, береш землю і воно ліп, ліпи коники, які хочеш. На відвали не налипало. Лиш тоді, коли в землі, то наче як налипло. Витягнув, воно відпало. Лиш тримається на леміші. Ну, це не страшне. Саме страшне буде, в мене є гектар землі, де було посіяно соняшник, то мав перебити штурпаки там, але все затягнулося, затягнулося, то не було коли, то то у кого катки не вийшло, то мудрую собі ковша спереді. Ось роблю таку ерунду, щоб валило впереді штурпаки, буряни, щоб ложило. А вже ззаді, думаю, воно буде. Був у мене такий вісімдесятий уголок, приварив тому квадрат до прицепного, ставив пальцем. І ще лиш тут зафіксирую. Отсюди сюди зафіксирую, щоб воно отак не грало, бо грає. І все. І можна буде їхати пробувати, що воно покаже. Далі робимо передплужники. Ще замовив такі передплужники. Брав високі на кукурузу. І кайкається Мура. Скоро бабка твоя приїде, Мурка. У нас бабка в Англії вже півроку так. Ай, кусається. О, і отаку Якось його просверлити, закріпити. Треба підставляти під леміш, бо великий фокусується, великий тут виступ. Тут це дуже велике. Щось вирішимо, підставимо. Спробуємо з передплужниками. Як ні, то скинемо. Завжди можна їх зняти. Хоча я сумніваюся, що з ними піде по такому, по такому болоті. А робота мені їх сподобалася. Лише одне. Оцей край сильно завалений сюди до стойки, вверх. І буває, як маса лізе, то воно перекидує тако сюди, кидає. От тако сюди його викидує. Ну, думаю, то не смертельно, як стануть передплужники, верхній шар буде знімати. І то це було дуже мокре. Далі буде. Ну, у нас другий день оранки. В таких умовах після дощів дуже була сімочка. Лишилися штурпаки. Амброзія була присутня, хоча й покропилася тоді, коли треба. Але пішов дощ, змив, ну, що маємо, то маємо. А оранку треба робити. Чекали, що нам переб'ють штурпаки, але поки своє не зроблять, ніхто нікуди не поїде. Тож було вирішено проводити оранку самому, так як є. Так як вже раніше бачили, показували отвали від Імпульс Агротехніки. До речі, вчора горав ними. Тут оцей, це тут дев'яносто сотих, то відвали ні разу не чистив. Забивалось лише тільки між колесом і відвалом. От то забивалося пожнивними рештками. Ну, не знаю, що робити, чи віддвигати колесо, розрізати на валові. Тут розрізати, удлінити, ширше зробити. Назад переносити, воно буде забивати. Ну, в принципі, по, сьогодні попробуємо, побачимо, як воно може переставимо назад.
Ось така от оранка. Не знаю, чи вийде зняти в роботі. Ну, все время рука на гідравліці. Трактор пробуксовує без, без блокировки. Тут робити нема що. Ну, зараз побачимо. Їдемо.
Бачимо, що отвали не залипли, а налипає. Оце ось до колеса вже й не крутиться. Ну, якось так. Орати все одно треба. Ось так вийшло. Тут не тільки коники можна ліпити.
Все. Мокре. Плюс була неперебита палка, амброзія. За відвали ні разу не ставав, не чистив. Ну все, воно тако хлоп і впало. Це держиться, а воно вже падає. Все основне забивало колесо забите. Колесо йде, йшло як. О! Воно, коротше, не крутилося. Було як для підтримки штанів. Отак, отвали отработали на свої всі сто відсотків. То, що ожидалось, на желізний би я так не зробив би. На кожним разом би ставав, чистив би. Ну, все рівно ставав, чистив. Позабивалося між колесом, треба щось робити. Або переставляти його як в П Л Н назад самий, щоб не забивало. А так як по сухому, то воно добре йде, не забиває це колесо тут. Аж йшло так, що перекидувало через відвали. Ну нічого. Краще погана оранка на зиму, чим гарна весною. Щось перемерзне. Я і так не ожидав, що вийде закрити палку. В основному палка вся всередині, під землі. Вона і так вже підгнила, перегниє до, до весни вся. Побачимо, зайдемо культиватором, зарівняємо все. І буде толк. Все, дякую за увагу. До побачення.